Масажую вам яєчка спира ногою для кращого кровообігу. Дівчата, на сьогоднішній відос, вибачайте, ви трошечки в стороні, але на наступній я обіцяю виправитися. Буде зараз катка на Тайго, офігенна максимально. На тому стрімі я взяв два топ один, причому перша катка була топ один, друга топ два, третя знову топ один. Ну це стається е, вкрай рідко. От, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно ж, напишіть а, якийсь коментар. Я знаю, що ви зараз дивитесь на мене, думаєте: Рома, чому ти такий сексуальний? Я просто щойно постригся. Хотів би я так сказати, а насправді робив кунілінгус, і там був лобковий лишай, ну і результат, як то кажуть, на лице. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Добрий вечір. Одразу шукаємо тачку, тому що тут без тачки це буде дуже плачевно. Геймобіль. І бидло якесь падає. Оце він зараз мене сфотографує, просто хлопне разочок з харяка якогось в голову. І де ж він? Вибач, але тут є, ну, типа, на... більші альфа-самці, ніж ти. Добрий вечір вам, всім, хто приєднується, будь ласка, хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Ви думаєте, що це я собі активність набиваю? Ні. Насправді я піклуюсь тільки про ваше здоров'я. Розумію, виглядає трошечки не так, але бля буду, повірте мені на слово, будь ласка. Драгон чи М двадцять чотири? Драгон, хай буде Драгон, будемо вчитися з марксманськими грати. Точніше, я буду, ви ж просто сидите, ніхуя не робите, пишете мені, що я грати не вмію, єбланіще. Вірю. Скоро на каналі буде вісімдесят ка геїв, да, ще трошечки буде вісімдесят ка геїв і лесбійок. Ні, ну тут треба, навірно, гратися, правильно? В нього теж Драгон, це знак. Бачу. На даху сучка присіла. Типа я їду, але насправді я його зараз забайчу.
Я думав, мене вже знесли нахуй. Блять! О, по ньому ще хтось їбашить. А ком... А ну-ну, Майкл Джордан? Блять, ну він там стояв, я вам бля буду. Робимо перекур, перекол і йдемо далі його трахати. А що це воно затихло? Аби він тільки мене не закрутив. А оце ти, чолов'яга, зробив дуже даремно, що ти відійшов до того камінця. Я ж тобі тут, блядь, життя не дам. Ага, він відійшов. Прийнято. О, його хтось вклав. Ніхуя собі. Де він тут взявся? Просто... А, це він з хаєшку мені хотів накинути. Я по ньому в спину дав, я б його забрав, а цей підсосав мій кіл просто, засуджую. Хаєшки верни на базу. М двадцять чотири, аух.
Диму мені одного хватить чи не хватить? Мабуть, що не хватить. Тому ще поцупимо. Ох, сьомих маловато вже, дуже маловато. Значить, п'ємо енергетоси, беремо тачку і летимо далі. Що в нього по іксовці? Блять, отого поца поїду підлутаю. Тому що в нього може бути якась іксовочка гарна. Всім ще раз добрий вечір, поки ви підбіжете. Я не зрозумів стратегію цього жовтляка, який тікав від нас. Ну нафіга перестрілюватись і тікати? Чи він прочекав, можливо? Шістка, оце вже, да, це вже розмова двох дорослих геїв. Блять. Це так треба, Альта F чотири так само зможете. От зараз ми виїжджаємо на ось цю дорогу і просто по прямій тулимо. Без зайвих ризиків. Юрій, добрий вечір. Коняка тобі копитом в грудь. Правильно ж я їду? Правильно. Добрий вечір. Хотів збити мотоцикл, але потім зрозумів, що я можу перевернутися і зайвий раз не ризикував. Угу, ліворуч постріли. Десь тачка. Не можу собі відмовити в задоволенні пофайтитись на... А, він поїхав, походу, лутати той дроп, типу. А тут що в нас? Тут в нас хтось сидить, тільки я не розумів, в якому ангарі. Можна спробувати вициганити його. У мене є зона для таких випадків. Прийнято, так і думав, що там хтось буде на тій позиції.
Так, мені ще бензин дозволяє трошечки отако покрутитися, але чи надовго це? Ага. Заникаємо тачку. Та йо-моє, там якась текстурка мені не дозволяє пройти. Точніше, не мені, а кулі.
Увага, увага! Прибув донат на край урези.
А йому дозволяє когось хуя.
Максон сто гривень награв вже вісімсот десять годин в ПА, а досі курва не можу зрозуміти.
О, в'їбав.
Чи корисний є той міномет? І як з нього грати?
Та параша. А хуй його знає, мене не запитуй на рахунок міномету, я з нього колись закидали ці е, челенджі, щоб я з нього зіграв. Один кіл я раз робив і все. Ну, дуже незрозуміла штука. Дякую тобі, крапко, за донат. Бажаю, щоб ти колись пісюна присунув вагіну роз... ну, діаметром з міномет. А куди той чувачок дівся? В чому тут справа? Що він пере... перехотів? А, він змістився в іншу сторону, тільки де я не бачу. Ага. Що, влучив, бідненький? Телепень він і в Африці телепень. О, я ще й в центрі зони, ну це мені не сильно симпатизує, тому що в мене тут підхід максимально вільний.
Знову дав йому спира по яєчкам. О, щоб дроп на мене випав. Мені здається, що до мене вже хтось підкрався і в спині сидить. Це однозначно. Не може бути інакше. дев'ятнадцять людей ще проти мене. Про коняку добрий вечір. Ну так треба, щоб коняка в грудь уїбала, це покращується кровообіг. Загальний стан тіла також. Ох, єбать, поц. двісті шістдесят вісім метрів, непогано. Я йому катку під'їбав конкретно. І треба через мост їхати. Або я буду тим, хто його перекриє, або я візьму дроп. Що ж це вибрати? Не знаю, мабуть, дроп. Е, дуже ще раз дякую за донат. Ай, блядь, я знав, сука, я знав, що є якась паскуда. Ой, блядь. Все, жадність фраєра погубила, їдемо просто. А те ж стерво хоче мені мост перекрити, да? Ти що, довбойоб, думаєш, що я поїду тудою? Я поїду сюдою? У мене тут мілина начебто. Хотілося б дуже сильно в то вірити. Да, в мене мілина тут. Я так і думав. Один зажим по ми... І тут же ж у нас телепень сидить, пам'ятаєте, на кулеметі? Фаза чотири, зараз почнеться фаза п'ять, я тут можу собі орудувати таку позицію гарно. Ну, чисто теоретично. А ні, не можу. А ні, можу. Все, от я про нього пам'ятав, а тепер потрібно ще оцього хлопнути або ж тачку в нього викрасти.
І на початку мосту десь ще хтось був. Це я теж пам'ятаю дуже сильно і дуже добре. Всім добрий вечір. Дякую. Зараз я на всі донати відповім, які не зачиталися, я перепрошую за затримку. Якщо в когось, ну, типа, є така штука, що донати не озвучуються, це, мабуть, з Донателло якась біда, поняли, тому я сьогодні з техпідтримкою поговорю. Це збилася ця тема одразу після збору, тому що там дійсно роз'їбали чотириста п'ятнадцять тисяч, я не здивований, чесно кажучи. Поговорю, якщо що, одразу дякую, якщо вас списало гроші, не прийшло оповіщення, побачив, хтось в воду полетів. Єбанутись. У мене є дуже ризиковий план, але я думаю, що він спрацює. Ось тут крутнути цю гору, якщо що, поцупити цілу тачку. Тут нікого немає, мені вже це симпатизнуло. Блять, яка вона ціла? Вона така ціла, як целка десятикласний. Блять, їй пізда. Мана ціліша набагато. Все, зона пішла. Я проскочу, я виживу, я буду жити.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Москал нижнє підкреслення УА сто гривень конішуа, знаєш, як казала ідеальна жінка, а ніяк не казала, бо німа була.
Бачу.
Гарного стріма, побільше рекордів по стрибкам з парашутом.
Крепко тобі дуже сильно масажую ротом яєчка. Дякую, чоловіче. О, БРДМка, дуже я радий їй. О, там чувачок сидить за цею. В транспорті закінчилось пальне. Який я безмежно радий. Хуяк. Пізда йому. Підлутувати немає часу.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Максон сто гривень, о ще питання. Сідаючи на два сидіння, машина їде далі в тебе, це в налаштуваннях треба зробити. В мене сідаючи збоку вона тупо починає ставати і все. Дякую за стіри, почав дивитись тебе. Ахуєний стрімер.
Дуже приємно то чути, зараз я відповім, дякую. Оця М двадцять чотири мене бісить. Але добренько будемо вирулювати. Матір Божа. А це в налаштуваннях потрібно, і коли ти пересідаєш, тобі Ctrl потрібно тримати і W, якою газуєш. Потрібно продовжувати тримати. Бачу людинку. П'ять людей, а де ці п'ять людей ще? Єбать, вписав мені, сука. У мене дими, чотири дими, я ще виживу. Ох, зразу заникався, який молодчинка.
Конь тобі копитом в грудь, б***ь.
По мені інфа вже пройшла.
Артем Лисий двісті гривень, як казав мій дід, лучше б батько граблі зробив, ніж тебе такого далбайоба.
Засуджую. Про всяк випадок, дуже дякую.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Крейзі сто шістдесят дев'ять гривень, Романе, чи ти знаєш Чокотако? Наче, прикольний тіп. Ти рухаєшся в тому самому напрямку, якщо я не помиляюсь, давай вже в топ, дуже чекаємо, і я, як завжди, в таймінг.
Дати, як завжди, в таймінг, молодець.
Конь тобі копитом в грудь, б***ь.
Юрій двісті гривень, вітаю, старий. Чи будемо робити ставки на топ один?
Давай.
Давай. Як все чухається, бля.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Максон сто гривень прийняв.
Сука!
Протестуєм після стріму. Дякую і бери топ. Єбаш всіх, щоб дід був радий.
Зараз той спалиться і хаєшку туди закидаю. Дякую. Сішку? Ах, нахуй! Перепрошую за крик. Ахуєнно! Ахуєнно! Я так і думав, треба висікти його позицію. Ну, в мене ще й тут була така, знаєте, козирна позиція. Я міг і тут никатись, і тут, і сюдою зайти, і тут мені б взагалі відкрився, блядь, цей перший ряд, нахуй. Але, а ні, за зоною тут би я не виїбав. Отут ще можна було б. Я думаю, що цей стрім обіцяє бути дуже ахуєнним, тому що друга катка топ один, нахуй.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Це буде розйоб. Яке закрисячив? Ні, там просто ланш... Цей.
Ноунейм сто гривень привіт з того самого бліндажа, ну що вже якась фіфа помахала тебе клітером по носі.
Хто ще хоче щось мені сказати? Хто мені що хоче сказати, нахуй?
Остання путь, остання путь,
Хто мені ще хоче що сказати?
Їбать, донат прийшов.
А? Не чую.
остання я дорога.
Класний топ.
Крейзі сто шістдесят дев'ять гривень Ті О Пі один. Роман Красава.
Я ще, як завжди, покажу. Ну, добре, не буду показувати біцепса, я дрищ їбаний, тому не хочу, щоб а, це саме. Так, з мене щось Донателло викинуло. Зараз це ще не один топ, я думаю. Я прям сьогодні максимально розслаблений, на кайфах, так що.